Всіх вітаю у гостях у пташки. Персики серед зими. Причудове печиво на всі часи. Знадобляться ось такі продукти. 2 яйця, 180 г цукор, 1 чайна ложка ванільного, збиваю міксером до пишної піни, додаю ще 50 г сметани, 70 г м'якого вершкового масла, продовжую колотити 1 хвилину, навіяла борошна 500 г, додала в нього 1 чайну ложку розпушувача, взяло тісто 450 г, ледь не забула 1 столова ложка лимонного соку. Замішую тісто, на початку воно крихке, а потім стає еластичним. Ховаю його у харчову плівку і в морозильну камеру на 15 хвилин. Тісто таке кайфове, що можна з нього ліпити будь-які коники. Продовжую на килимку, дістаю, розділяю навпіл, скачую у валіки і ділю приблизно на однакові шматочки. Скачую у кульку, а далі за допомогою ножа для піци розділяю по кругу, надрізаючи, в результаті вийде дві полусфери. Викладаю на пергамент, я сформувала 30 штук рівно по моєму деку. І в духовку температура 180 на 20 хвилин. Вони мають залишитися зверху світленькі. Притримуючи добре в долоні, щоб не потріскалося печиво, за допомогою гострого ножа вирізаю серединку. Ложкою допомагаю. Складаю попарно, менші до менших, більші до більших. М'якуш перебиваю блендером у крихту. Варене згущене молоко приблизно 400 грамів плюс крихта, з'єдную, гарно перемішую і отримую причудову начинку, яка не розтікається. Додаватиму у серединку горішки. Половинки печива начиняю і з'єдную до кубки. Отримую 15 заготовок. Хай полежать, а тим часом я підготую сік моркви та сік буряка. Це слугуватиме пропиткою та для кольору. Натерла на дрібну тертушку і відсідила через марлю. Спочатку печиво обмокую у морквяний сік, геть все повністю, далі половинку у буряковий. Виймаю на паперові рушники. Це не дозволить комкуватися цукру, у який я через декілька секунд покладу та обкачаю печиво. І так роблю по черзі з усіма іншими. Ось тепер це справжнісінькі персики. Від самого вигляду вже можна проковтнути язика. А ви зацінили мого помічника? Всім дякую за увагу, за ваші коментарі та відгуки. Це підтримка мого каналу та подяка за мою працю. Обіймаю, смачного!